Любі мої, вітаю вас знову на онлайн-уроці. І знову у нас з вами підкаст. Цього разу надзвичайно цікавий, надзвичайно корисний і надзвичайно потрібний. Чому? По-перше, дуже класні ведучі, знавці свого діла. По-друге, цей підкаст про українських класиків, про українських класичних композиторів. Ви зараз подумаєте, боже, як нудно, нецікаво. Ні, це надзвичайно красиво, це надзвичайно гарно. Але так сталося, що твори цих композиторів звучали вкрай рідко. Вони майже не виконувались і в Україні, і за кордоном. Чому? Для мене це загадка. Бо твори прекрасні, різноманітні. Це, мабуть, комплекс меншовартості, іншого я не знаю. Іншої причини я для себе ніяк не знайду. Отже, композитори. Про кого йдеться? По-перше, Ревуцький і Лятошинський. Це дійсно класики української музики, української класичної музики. Чому класики? Бо вони заклали фундамент української класичної музики, якби таку основу тверду. Познайомитись трішечки з ними. Далі Валентин Сільвестров. Я хочу сказати, що це наш з вами сучасник, дай Боже цій людині здоров'я. Він зараз живе і творить в Києві. В нього надзвичайно цікава е, музика, десь авангард, десь модерн, десь ця музика, її треба розуміти, до неї треба дорости. Але є в нього різноманітна музика для будь-якого слухача. Цікаво познайомитися з цим композитором. Далі в нас Валентин Бібік. Дуже різноманітна особистість. Познайомитися з тим, з цим композитором теж вкрай важливо. Мирослав Скорик. Пам'ятаєте, ми трішечки з вами е, знайомилися з творчістю цього композитора. Трішечки. Чому я говорю трішечки? Бо вона дуже різноманітна, ця творчість. У підкасті йдеться мова, і ви будете слухати гуцульський триптих, тобто познайомитись з трошки з іншої сторони, з творчістю цього композитора, з такої фольклорної сторони.
І на завершення Станкович. В його творчості передує неофольклор, але, але є і класика. Тобто теж гарний різноманітний композитор, треба знати. Взагалі цих композиторів треба знати, треба слухати, хоч трішечки. Чому ми з вами музиканти? Ми з вами йдемо до професіоналізму. І повинні знати наше минуле, звідки пішла українська музика. Бо витоки – це насправді народне мистецтво, те, що відбувалося і співалося в народі, той же самий фольклор і класика. Це фундаменти будь-якої музики. Тобто без минулого не буде майбутнього і не буде теперішнього. Отож, розвиваємося. Як завжди, посилання на підкаст внизу. Розгортайте, натискайте і приємного перегляду.